Зростання зарплати, пенсії хоч і було, але воно далеко не завжди встигає за зростанням вартості, наприклад, комунальних тарифів, продуктів чи пального. Незважаючи на те, що економіка нашої країни вже оговталася від шоку, пов'язаного із початком широкомасштабного вторгнення Росії, життя в країні значно подорожчало. Середня зарплата по Україні, за даними Держстату, зросла на 23,9% і зараз становить 16 849 гривень. Кількість зареєстрованих безробітних в Україні скоротилася до 96 тисяч. Це історичний мінімум, але ця цифра не відображає реальної картини. Про споживчі реалії, економічні перспективи будемо говорити далі. І з нами на зв'язку вже є Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Пане Михайло, раді вас вітати. Доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, Стас, доброго вечора, Ніна, давно не бачилися.
Раді вас бачити. Тож, як ми вже згадували, на тлі повномасштабної війни в Україні справді здорожчали майже усі базові продукти. Ну, це наслідки закономірні, очевидні, але найближчої вже цієї весни чого нам іще варто чекати?
Ну, по-перше, знаєте, я завжди відношуся дуже обережно до всяких статистичних викладок, всяких статистичних таких дослідів, бо це воно все таке відносно, як середня температура по лікарні. А чого написали, що 21 гривня середня ціна на картоплю? В якому регіоні? На Львівщині, на Чернігівщині, на Київщині. Україна дуже велика країна, і тому, коли такі проводяться дослідження, якби це було, скажімо, по Львову, була б одна ситуація. Хоча в Львівській області, ви знаєте, розбіг ціні на картоплю може бути до 5-8 гривень в залежності від регіону. Але, власне кажучи, гірка правда в тому, що люба війна ніколи не приводить до росту життєвого рівня людей. Вона завжди впливає негативно. І тут, знаєте, треба просто відштовхуватися не від таких песимістичних, що все пропало. Перше, давайте не будемо забувати, що ми ведемо криваву війну із дуже серйозним і економічно в тисячі разів сильніше нас противником. А по-перше. По-друге, а якщо ми говоримо по ситуації в Україні і навіть ті викладки, які вони зробили, добре, погодимося з ними. Але мені приходить пам'ять, у грудні 41-го року Сполучені Штати вступили у Другу світову війну. У січні 41-го року, грудні, у січні 42-го року вони вже вели карткову систему, по якій були основні продукти харчування, бензин, резинотехнічні, побутові вироби нормувалися. Я не кажу про Радянський Союз, який у липні 41-го року вів карткову систему. Точно така сама карткова система була в Німеччині. У нас з вами, слава Богу, на сьогоднішній день ніяких обмежень ні в продуктах харчування, ні в техніці, ні в одязі, нічого немає. Тому давайте відштовхуватися не від того, що все пропало, так, а від того, що нам складно, але ми продовжуємо жити, в принципі, якщо глянути так стратегічно, порівнювати з іншими країнами, то ми продовжуємо жити в досить таки нормальних умовах. Так, подорожчало. Чи буде дорожчати далі? Логічне питання. Я проводив активну таку перед нашою з вами передачею, як кажуть, моніторинг, поспілкувався з виробниками, бізнес-асоціаціями, поспілкувався із торговими мережами. Скажімо, найближчі 2-3 місяці якихось таких песимістичних прогнозів, що щось зміниться, щось активно подорожчає, щось пропаде, такого немає. Звичайно, наприклад, на забезпечення свіжими овочами, як кажуть, торгові мережі фрешем, ну, такі, скажімо, ті, які тепличні, які везуть з Європи, може бути незначне подорожчання, тому що, на превеликий жаль, оце блокування польське, хоча сьогодні мій хороший товариш, наш колега, якраз віцепрезидент МАУ, Асоціації перевізників Володимир Бадалій, сказав, що поляки пропускають ті товари, які мають обмежений термін придатності, але везуть через Румунію. А якщо везуть через Румунію, то це буде трошки дорожче. Я от запитав, наскільки може дорожчати, які види товарів. Це, скоріше всього, свіжі овочі, поки що турки не повезли, потім турки б'ють, ситуація повернеться. Це імпортні елітні вина, коньяки, це сири, це бакалія, це оливкове масло, це риба і морепродукти, тобто те, чого не продається в Україні. Воно може подорожчати в зв'язку із польським страйком від 5 до 8%, в принципі, в залежності від... Але для нас з вами, як для пересічних, поки що, слава Богу, нічого нам не грозить. Борщовий набір 100% в Україні, а тому продукти харчування, які нам треба повсякденні, не вплинуть. Більше того, зараз такі жаліються, що є профіцит навіть дешевше.
Пане Михайло, ви згадали про блокування кордону. Так, воно перманентно триває вже довгий час. Спочатку це були перевізники, тепер фермери. Так, це там є купа різних політичних питань, але вони безпосередньо мають вплив на економіку, зокрема і українську економіку. Відчуваємо ми також це не лише в ціні на товари споживчі, а й на такі речі, наприклад, як автогаз. Так, і воно припадало на польський напрямок, власне, 60% імпорту автогазу. І які наслідки можуть бути від цього, так, від того, що зростає такий вид палива, на що він перекладе своє зростання вартості в результаті?
Ну, він перекладає тим, що ринок знайде інші шляхи забезпечення, поїде через Румунію. А знаєте, по-перше, по-друге, прем'єр сказав, що якраз паливо пропускають, і з паливом, і військовим гуманітарними грузами немає. У нас нема з вами підстав не вірити прем'єру. Тому каже, що йдуть. Ми сьогодні теж, я задавав Баліну Володимиру, чи йдуть, він каже, що да, ті, що стосуються якраз забезпечення паливом, в принципі, проходять. А запасні варіанти вже є через Румунію ту ж саму. Тому я думаю, з точки зору, що завтра не буде такого варіанту, як було на початку війни, коли була паливна криза, пам'ятаєте, так, стояли черги біля автозаправочних станцій. Такого, в принципі, не буде. Тому я не хотів би, Стас, щоб ми з вами зараз розганяли якусь паніку, і народ зараз після нашої передачі швиденько поїде на газом заправлятися. На всяк випадок ще й наперед. Ну, газ не виходить, так як бензин набрати у каністру.
В каністру не набереш, так, в гаражі не поставиш.
Да, в гаражі не поставиш, так як бензин зараз всі тримають уже, на всяк випадок хай каністра буде. Або для заправити машину, або, скажімо, якщо не дай Бог чого, генератор залить. Він залитий на всяк випадок, але теж є. В мене точно такі є. Я думаю, що абсолютно більшості населення України після позаминулої зими всі до цього готові.
Ну, на щастя, цієї зими вони...
Тому, коли ми говоримо, повертаючись до нашої теми, скажімо так, великих цінових потрясінь, ну, найближчий квартал точно не намічається. До речі, якщо взяти до порівняння нашу країну-агресорку, то у них ситуація не дуже. Прогноз такий, який давали навіть їхні економісти і торгові мережі, що на початок 2024 року прогноз був ріст вартості ціни на продукти харчування до 20%. У них дуже велика імпортна складова. І пам'ятаєте цю перипетію з російськими яйцями. Цей вже знаменитий мем, я вже його люблю, запустив і говорив. Росіяни починали з ножок Буша, а закінчили яйцями Ердогана. Так, такий логічний ланцюжок від ніжок до яєць. Тому зараз у них є велика імпортна складова, є проблеми завдяки чудотворній сили наших дронів із забезпеченням бензином і дизелем, тому що ці удари по нафтопереробним підприємствам не пройшли просто так. Так що, як бачите, навіть з їхніми економічними можливостями в тисячі разів більшими, ніж у нас, і наявністю коштів, і наявністю можливостей, вони проблеми ще сильніші, ніж у ми. Тому не розганяємо зраду, все буде добре, продукти харчування є, живі, здорові, грошей заробимо, борщ зваримо, хліб, сало, Стас, точно буде. А там уже скоро, дивіться, і весна, так що посадимо, буде молода картопля і далі там уже по всьому асортименту городних культур.
Якщо з тверезим оптимізмом оцінити, все ж таки повертаючись до проблем із блокадою, якщо тверезо оцінити втрати все-таки бюджету, Попри те, що основний, так би мовити, камінь спотикання, принаймні зовнішній, це зерно, його левова частина, це 90% все-таки рухається морськими коридорами, але втрати все ж таки
95, Ніна. Президент сказав 95, 5%.
95% так рухається все-таки морем, але тим не менше втрати, недоотримання і втрати у нашій державній скарбниці будуть, і їх у парламенті прогнозували на рівні 7-9 мільярдів гривень. Це на середину лютого. Як ви можете ці цифри оцінити? Чи більші вони, чи менші?
Ну, я ще раз хочу вам сказати, я до таких прогнозів відношуся, ну, м'яко кажучи, обережно. А політики, як і журналісти, як і експерти, завжди люблять робити гучні заяви. Чим ти назвеш таку більш вражаючу цифру, тим більше тебе процитують, тим ти будеш більше популярним. Да? От пам'ятаєте, на початку війни розказували, що курс долара буде 50, 70, 90 гривень. Так? І це так розкручувалося. Голод буде. А поживемо, побачимо. Навіть якщо завтра ми перестанемо експортувати зерно через Польщу, ситуація буде для нас неприємна, але абсолютно не критична. Власне кажучи, навіть коли ми говоримо за наповнення бюджету, то тут не скільки експорт іде, бо з експорту повертається валюта і податки, скільки митні платежі. Недоотримка йде по митним платежам, тому що не оформляються грузи, які йдуть. А це не тільки зерно, це всі грузи, які йдуть. Це і продукти харчування, і одяг, і те ж саме паливо, воно підакцизне. Тому більше втрати, ще раз хочу сказати, не від експорту, а від того, що митниця не працює. Якщо запрацює митниця, це все повернеться. Я б не став нагнітати таку ситуацію, що все пропало. А тут, по-друге, що таке 7 мільярдів для митниці? Слухайте, вони на сірих і на чорних схемах там крутять набагато більше, в десятки разів. Тут, якщо навести порядок на митниці, то все це елементарно компенсується.
Ну, якщо говорити далі про позитиви, так, то от нещодавно Комітет Європарламенту із міжнародної торгівлі підтримав без змін пропозицію Єврокомісії продовжити для України дію безмитної торгівлі, так, на ще один рік. Ну і однозначно це є перемога. Ми деколи небагато уваги звертаємо на роботу торгових представників, а вона не менш важлива, ніж робота фахових і високопоставлених дипломатів. Ну і загалом давайте оцінимо це рішення і як ми його зможемо втілити в життя за умови продовження цього блокування польського кордону. Так, це трошечки зменшує наші можливості, які перед нами відкриваються. Що загалом цей механізм нам давав і що від нього ми можемо отримати від цього митного безвізу?
Дивіться, ну там ще треба дочитати його до кінця. Там останнім пунктом передбачено, що в разі необхідності вони делегували повноваження єврокомісарам вводити певні обмежувальні заходи в разі надзвичайної ситуації, коли треба негайно втручатися. Ну дивіться, це скоріше політичне рішення, яке підтверджує лінію європейців на максимальне сприяння і підтримку України. Але Тарас Качка, до речі, він по суті повторив, про що ми з вами, по-моєму, тижні 2 чи 3 назад говорили, про те, що для того, щоб вирішити цю проблему, Україні, скоріше всього, прийдеться повернутися до квотування, як це було по угоді по зоні вільної торгівлі до війни. І він десь повторив те, що раді того, щоб зняти напругу, раді того, щоб вирішити цю непросту ситуацію із експортом української сільськогосподарської продукції на дуже непростий ринок, який наклався ці проблеми з зеленим курсом, так, в Європі, ми, по суті, до певної міри, ну, от виступили як, не парадоксально, таким каталізатором. Воно і так там ця каша вже варилася, тому що там хватає своїх.
Ну так, там був свій клубок проблем, пов'язаний зі змінами законодавства, умовами по вирощуванню городини, так, землі під паром.
Да. Що таке зелений курс, якщо в двох словах? Це екологічний. Да. Зелений курс – це нульове екологічне навантаження на природу. Тобто заборона активного використання мінеральних добрив, гербіцидів, пестицидів. Це повинно бути екологічно чисте, грубо, продукти харчування, які вирощують. Але, як кажуть агрономи, мене тут, правда, критикували, що це неправильно, що можна виростити органічно чисте. Ми сказали, можна, але це на 30-40% впаде урожайність, якщо не додати туди мінеральне добриво. Тобто, а що таке впаде урожайність? Це значить, що недоотримують прибуток фермери. Власне кажучи, проти чого виступають польські фермери, проти зеленого курсу, чого і французькі фермери блокували Париж. Не ото, що українці повезли туди яйця чи українську пшеницю. Ми там не конкурентно здатні, давайте чесно говорити з французами. Тому ми туди ніколи не попадемо з ними, у них свої проблеми. Але вони протестують, тому що вони втрачають на 30%, уявляєте, падають заробіток. От вам, будь ласка, причина. Ми скоріше таким каталізатором виступили. Тому це для нас хороший сигнал, це для нас хороша база для проведення переговорів. Але Тарас Качка, в принципі, сказав те, про що ми і раніше говорили, що, скоріше всього, прийдеться йти на якісь поступки, але, йдучи на поступки, ми можемо виторговувати в Єврокомісії певну підтримку. Поляки ж собі попросили грошей. Ну да, напряму ми не можемо отримати гроші, бо ми не члени ЄС. Але ми можемо попросити якісь інші преференції. Можуть бути якісь, наприклад, міжнародні програми підтримки фермерства. Розумієте, соціальні сфери села, наприклад. У нас же зараз дуже багато різних програм, які фінансуються європейськими інституціями. Наприклад, там GIZ німецька, чи, скажімо, чи Єврокомісія підтримує українських жінок-підприємниць. До речі, у нас в торгово-промисловій палаті у Львові велика школа жінок-підприємниць в аграрному секторі. Вчать жінок, щоб вони були активними бізнес-вумен в аграрній сфері.
Так що є різні форми підтримки. Ми маємо повне право казати, якщо ми беремо на себе обмеження, то дайте нам компенсацію в іншому місці.
Пане Михайле, завершимо, вочевидь, тим, з чого починали. Це українська економіка. І варіантів два, аби ефективно розпоряджатися коштами. Ну, це або більше десь, якщо брати на прикладі навіть власний бюджет, або ти більше заробляєш, або ти заощаджуєш. І от в Україні, аби ефективно використовувати фінансовий ресурс, є пропозиція від прем'єра зменшити кількість міністерств заради цієї економії. І ось зацитую я його: хочемо скоротити кількість міністерств на третину, скоротити кількість державних службовців. І в цьому році вже розпочали, взялися за це, скоротили 20 тисяч вакансій державної служби. Як ви оціните такий механізм, такий метод? Чи дійсно це нам допоможе? Тому що про раціональне використання коштів, ресурсів ми постійно говоримо.
Ну і варто зазначити, що в Україні не є аж така велика кількість міністерств порівняно з країнами Європи.
Ну,
Там є і більше країн з більшою кількістю міністерств.
19 у нас.
І, можливо, тут питання в ефективності роботи міністерства, а не в їхній кількості.
о, Стас, от ви якраз, Стас, як кажуть, саме яблучко. Бачите, Ніна, я підтримую пропозицію прем'єра як колишній державний службовець, людина, яка вела питання кадрів не один рік в Міністерстві економіки, в комісії по цінним паперам. А любимий варіант, який завжди готові чиновники, це скоротити вакансії. В будь-якому міністерстві завжди є вакансії. На всяк випадок ми тримали, якщо буде чергове скорочення. А чи треба це робити? Однозначно треба робити. Чи досягне це успіху в такій формі? Ну, 50 на 50 з моєї точки зору. Чому? Тому що просто скоротити, об'єднати, як ви зараз сказали, Міністерство культури, Мінмолодьспорту, інформації, давайте зведемо разом.
Ну, ми вже мали такі спроби, такі варіанти. Так, воно не спрацювало все рівно.
Але дивіться, колеги, це навряд чи дасть ефект. Чому?
Угу.
Тому що перед тим, як зводить, ви сказали, Стас, що це про ефективність, а я називаю це по-іншому. У нас іде війна, і ми розуміємо, що війна завтра не закінчиться. Тому ми повинні діяльність влади, не тільки міністерства, а обласні адміністрації, територіальні громади, які забюрократизувалися, порозросталися, міські громади, який апарат у місті Львові, хто знає, да, і скільки там чиновників, наскільки вони ефективні. Чи треба нам райони і районні ради, і яка їх ефективність, чим займаються міські адміністрації. Це дуже великий шмат роботи. Але коротко про міністерство.
Треба не просто скорочувати, а треба кожне міністерство переглядати функції. Що ти робиш для перемоги? От те, що ти робиш для перемоги, лишається, решта функції скасовуються і скасовуються тоді люди.
Угу.
От тоді буде від цього якийсь ефект. Тоді може лишитися, як ви кажете, не одна третина, а половина відпаде. Розумієте, точно так заощаджуємо, коли ми говоримо, не тільки більше заробляти, а й раціонально витрачати. У нас є освіта, у нас на 6 мільйонів менше стало людей. Виїхали в основному, хто? Це 16-17 років, ті, хто вступає в вузи, вони вже вчаться за кордоном. А у нас лишилося державне замовлення. Так може переглядати і самі вже пішли писати про те, що у нас занабагато вузів, яка їхня ефективність? Давайте, може, переглядати, фінансувати не вуз, а фінансувати студента, давати кредит, і він потім вибирає вуз, куди йде і платить, а не вуз отримує. От вам і стане зрозуміло, скільки піде інвестицій.
Ну, це питання освітніх грантів, яке, до речі, мали розглядати цього тижня у Верховній Раді, але Верховна Рада вирішила займатися абсолютно іншими справами, було щось важливіше. Аніж це, пане Михайло, мусимо прощатися з вами, вже час вичерпується потрошку.
Тільки почали дискутувати з нас, отак завжди.
Дуже дякуємо, що ви знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися.
Дякуємо вам.
І, як завжди, проговорили ми не лише те, про що планували, а ще й величезну кількість інших супутніх питань. Ну, економіка справа така, так, її треба розглядати з різних сторін. Дякуємо вам. І у цій частині головного за день говорили ми із Михайлом Непраном, першим віце-президентом Торгово-промислової палати України.